Всіх вітаю! Зараз надам вам ритуал, який допоможе убрати із вашого життя людей, які приносять у ваше життя якісь негаразди, якісь пакості, від жінок або чоловіків, які влізли в ваше сімейне життя, саме в сімейне життя. Тому що буває, інколи питають, а я ось там була, я його так кохаю, але в нього дружина. Розумійте, зрозумійте своїми мозгами, що нічого з цього гарного не вийде, не потрібно влазити в сім'ю і руйнувати в сім'ю, якими б стосунками у них всередині їхньої сім'ї вони не були. То від таких жінок я і від чоловіків теж, це знаєте, да, що чоловіки влазять у ваші стосунки. Що потрібно зробити? Або люди, от люди, знаєте, роблять вам пакості, кажуть гадості за вашою спиною. Потрібно взяти банку, звичайно, скляну баночку, роздрукувати фото цієї людини. Таке фото, щоб воно влізло в цю банку, налити, залити це фото водою, не повна банка, тому що коли ви будете її, потрібно ставити в морозилку, і щоб вода розшириться, замерзне, банка щоб не лопнула. Не потрібно повністю заливати. І коли ви залили фото простою холодною водою, потрібно промовити: сиди, де сидиш, мене не чіпай. Закрили банку, поставили в морозилку і хай вона стоїть. Якщо банка лопнула, це означає, що люди ці не даються вам. Чому? Тому що потрібно робити далі вже діагностику негатива і дивитися, чи є від цієї людини негативний вплив саме магічного характеру. От не дають, не дається ця людина, просто вона е, поставила, е, зверталася до когось або сама своїми ритуалами поставила блок на собі і е, розбивається ця банка. Е, через рік цю банку потрібно витягнути, розморозити, закопати під будь-яким деревом подалі від свого будинку, кинути туди декілька монеток, це відкуп. І, якщо потрібно, знову підробити. І повірте мені, ці люди зникнуть з вашого життя. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, Ваша Олена. Всім миру і добра. Повний розклад, діагностика негатива у мене тільки онлайн по відеозв'язку Viber, WhatsApp, Telegram. Всім миру і добра.